Доброго ранку, колеги. <clears throat> Коротенький ранішній стрім про <clears throat> ту новину, яка мене обурила до глибини душі. Це новина про те, що Державне бюро розслідувань затримало підприємців, які постачали яйця по 17 гривень Міністерству оборони. Пам'ятаєте цей нещодавний скандал з міністром Резніковим, з його заступниками? Тобто вдумайтесь в цинізм, просто в цинізм і в БЕСПРЄДЄЛ, який зараз відбувається. Не було затримано чиновників, не було затримано міністра, який не міг знати про цей багатомільярдний контракт, не міг не знати. Не було затримано його заступників, нема гучних посадок, про які нам розказували, що от зараз, не так давно Арахамія розказував, що будуть посадки. Так як кого вирішили знайти? Стрілочника? Вирішили затримати підприємців. Підприємців, не тих, хто закупав по завищеним цінам. Для тих людей, які не розуміють, я хочу пояснити. Не підприємці погані. Ну вистачить вам уже бути, вибачте, як дурнями, якими маніпулюють. Підприємець постачає те, що хочуть в нього купити. Тим більше, якщо мова йде про державні закупівлі. <clears throat> Винний державний чиновник у тому, що він закупляє по завищеним цінам. Ніхто не буде продавати по такій ціні, по якій не куплять. І це закладено в сам принцип підприємництва. Ніхто не заставляв Міністерство оборони купляти яйця по 17 гривень, чи там картоплю втридорога, чи курятину. Та що ж це за БЕСПРЄДЄЛ вже твориться? Тобто вирішили, кого крайні? Підприємці. А те, що підприємцям викручили руки, дай Бог, щоб вони з тих 17 гривень хоч 5 гривень отримали на руки, бо все решта це відкати. Це відкати, це корупція, про яку каже наше вище керівництво на міжнародних аренах, що у нас корупції немає. Та вона є, вона зашкалює. Оці яйця яскромовний приклад. І знайшли крайніх підприємців. <clears throat> Зашибісь. Побороли корупцію. Тобто давайте всіх підприємців зараз пересадимо. Та що ж ви, курви, робите? То це взагалі вже, ну, на голову не лізе. Це так само, знаєте, і ще звернусь до тих українців, які свого часу там піднімали галас, що дорого продають генератори, дорого продають ще щось. Українці, любі, та не купляйте, якщо продають дорого. Все дуже просто. Чи самі почніть цей підприємницький бізнес. Самі купіть, перепродайте, самі вигодовіть, продайте. І покажіть, які ви спритні. Будете безкоштовно давати. Дайте свій телефон, я приїду, чи будете дешево, буду перший у вас купцем.
Є економічні основи, яких вчать. Я розумію, що не всі змогли отримати вищу освіту, але з витрат складається ціна на товар чи послугу. І якщо в витратах сидить корупційна складова, відкат держиморді на міністерській посаді, то будуть яйця коштувати і по 17, і по 20, і по 1000 гривень за штуку. Тому що це все вимірюється обсягом їхніх наднахабних бажань. Вони живуть просто як в останній день і пакуються. І так само стосується всіх решта. Що стосується товарів, коли часто мені пишуть, от підприємці погані, продають дорого товар. Та продається дорого товар не тому, що підприємці погані, а тому, що він став дорожчий в закупівлі. Тому що виросли накладні витрати, виросло паливо, виросли ризики з довезенням, виробленням цієї продукції. Нема кваліфікованих працівників, треба платити більшу заробітну плату, тому що офіційна навіть інфляція зашкалює, не кажучи вже про реальну. З цього складається ціна. Виростає ціна не тому, що підприємці хочуть дуже багато заробити. А якщо такі є, що хочуть дуже багато заробити, то просто в них не купляйте. Ніхто вас кайданами до прилавку не прикував. Ніхто не заставляє вас купляти той чи інший товар у одного чи іншого. Ну що ж ви так всі ведетеся на ту дурню від влади? Влада нас просто робить дурнями. Просто робить нас дурнями постійно. І розказує нам, що винні підприємці. Бачите, навіть підприємці вже винні в тому, що яйця дорого поставили. Не Резніков, не його та вся шобла, яка там придумала цей тендер і відмивала через них гроші. Це ж реально відмивала гроші. Ви що думаєте, що ці 17 гривень пішли конкретно підприємцю? Ні, як оплата вони мали піти. І пішли. Але він мав в чемодані принести. Інакше просто є мільйон підстав, щоб скасувати цей тендер, щоб не проплатити гроші і так далі, тому подібне. Ще підприємців наперед вимагають гроші. А вони заручники, їм зараз треба десь продавати, тому що, на жаль, ринок впав, купівельна спроможність українців впала і треба десь продавати, треба заробити гроші, щоб утримати свій персонал, який працює, щоб заплатити податки, заплатити оренду. Це ж не так просто. Дуже легко обговорювати і рахувати чужі гроші. Ви попробуйте, ті, хто не підприємці, станьте підприємцем, влізьте в цю шкіру, відчуйте на собі всі ці репресії і так далі, і тому подібне. Як простий українець, я думаю, ви і так відчуваєте цей безлад. А ставши підприємцем, в десятки, в сотні разів ви стаєте цікавіші для держиморди, який просто хоче вас обідрати до нитки, а потім ще може на шашлик пустити. На мирний травневий шашлик, про який вам розказують. Мене просто обурило, мене аж тіпає зранку. Це просто БЕСПРЄДЄЛ. Тобто Резніков на місці, цвіте і пахне, до нього куча запитань, і, до речі, і багато блогерів вже постять, що він там причетний І до того, що ми так <clears throat> швидко втратили міста на півдні і в Харків зайшли москалі. І він нормально все це почуває. А винні, виявляється, підприємці. Підприємці продають за скільки хочуть. Це їхня справа. Не влаштовує вас ціна? Не купляйте. Не купляйте, самі знайдіть де дешевше. Поїдьте на оптову базу, поїдьте за кордон, привезіть той генератор, чи самі знесіть те яйце. Все дуже просто. Нема у нас якихось таких засад, щоб зобов'язати купити у підприємця щось. Так само, як мантру з цими касовими апаратами, що о, треба видати чек. Та не видають вам чек, та не купляйте в цього підприємця. Чого ж ви? Вас ніхто не прив'язав. Ні, тепер всім розказали, і більшість суспільства каже, да, мені треба чек. Що, нема у вас туалетної бумаги? Нема з чим до туалету піти сраку підтерти? Чек вам треба. Хоч чек, письмовий чек підійде. Яка вам різниця від того, чек є чи немає? Розказали, податки не платять. О, Резніков заплатив податки, та, і всі ті його публіка, вони всі заплатили податки. Вони всі заплатили податки з тих яєць. Ніякого покарання. Я не стверджую, що може Резніков винуватий. Але немає затримання інших. Добре, де заступники, де там керівники департамента? Хтось же відповідав, хтось же контролював цю ціну. І я не вірю, що такий багатомільярдний контракт, і Резніков каже, що він про нього нічого не знає. А підприємці винні. А підприємці винні. Винні, що дорого продають. То так можна з любого українця звинуватити. Дорого продаєте свою робочу силу. От ви йдете на завод, йдете в лікарню, у школу. А чого ви йдете за такі великі гроші? Чого ви йдете там за 7, за 10 тисяч гривень? Ні, за 100 гривень. Дорого. Тоді теж вас будуть затримати, та чого так дорого? А що держава вам заплатила дорого? Має безкоштовно працювати. Ми так дійдемо до маразму. У мене немає слів, друзі. Я, ви знаєте, ну, кожен день для мене відкриття, і ми просто падаємо в піке шалене, в прірву, і одна нецензурщина на язика лізе. Прикро і сумно, <clears throat> і страшно від того, що відбувається. І дивлюся і блогерів, і щодо різних питань. Не знаю, я щось не бачу прояву взагалі попереду. Тут зовнішня агресія, тут війна, вбивство, так всередині таке твориться, що просто на голову не налазить. Чим ми краще тої рашки? Чим ми краще рашистів? Я не розумію. Нічим не краще. У нас засекречують державні закупівлі, у нас підприємці в цьому винні, у нас винні українці, але не влада. Тобто влада довела, влада створює такі умови, влада виставляє правила, приймає закони, для якої закони не писані, бо вона сама що хоче, то робить. А винні прості українці. Нема слів, друзі, нема слів. Мене питають в коментарях, що треба робити. Ну, єдине, що сарафанним радіо максимально поширювати цю інформацію, максимально показувати цей БЕСПРЄДЄЛ, щоб суспільство просто прозріло і було готове до змін, до доленосних змін якихось. Ну, не зараз під час війни міняти владу, але просто треба показати тій владі, що вона просто вже нам не цікава і ми на неї не звертаємо увагу. Як ми не бачили цієї влади в перші тижні війни. Ми їх просто не бачили. Кожен робив на своєму місці, що вважав за потрібне. І тому зупинили. Бо якби робили все, як вони, з мирними травневими шашликами, з розмінуванням, все решта, то Україна вже була би зараз захоплена. А тільки тому, що пішли не по їхніх планах, то тому тільки ще зараз ми пручаємося і боремося. БЕСПРЄДЄЛ. Просто не можу сказати більше нічого. БЕСПРЄДЄЛ, щоб просто не матюкатися, друзі. Вибачте за такі ранішні емоції, але мене просто зранку порвало. Бережіть себе, поширюйте інформацію, бо, ну, скоро дійдемо до повного дурдому. Будьте здорові, бережіть себе, будьте уважні. Миру і перемог.